Сміттєзвалище в Албанії, де саме, жодної ролі не грає. Таке можна побачити у багатьох місцях в країні. Сміття просто безконтрольно скидають на купи та підпалюють. Додатково країна ще й імпортує посортоване сміття, як, наприклад, отут, в порту Дурес. Захисник довкілля Сазан Гурі побоюється, що таким чином до країни завозять і отруйне сміття.
This uh, uh, big quantity, something can be hidden, because in front of us is the Ancona port, and they have a complaint that thousands of tons of hazardous waste have been uh, uh, vanished, have been uh, disappeared in this, uh, in this area.
У таких великих обсягах легко щось приховати. Тут навпроти італійський порт Анкона, і влада нарікає, що тисячі тонн отруйних відходів зникли в цьому регіоні.
дві тисячі одинадцятого року Албанія імпортувала близько трьохсот тисяч тонн металобрухту та двадцяти тисяч пластикового сміття. Це приблизно дорівнює річному обсягу сміття столиці Тирани.
Nobody knows uh, uh, what, what they are, what this container behind my back contains.
Ніхто, напевно, не знає, що в цих контейнерах.
Албанська митниця перевіряє партії вантажів лише вибірково, тому захисники довкілля на кшталт Сазана Гурі побоюються, що отруйне сміття, передусім з Італії, опиниться на одному з багатьох стихійних звалищ Албанії. Не без підстав. Таулант Біно, заступник міністра довкілля минулого уряду, один з відповідальних за контроль нелегального імпорту сміття.
I can't say that it's not happening.
Я не можу сказати, що це не відбувається.
It might happen. We might have individuals who want to do That's why the government is, is building a system, a system in customs and system here.
Усе можливо. Тому уряд і створює нову систему контролю тут та на митниці.
Після виборів у червні до влади прийшла опозиція. Новий уряд має намір чи навіть змушений буде обмежити імпорт, адже багато албанців переконані, що краще взагалі не імпортувати сміття, ніж жити з думкою про можливу небезпеку. Громадські активісти добилися проведення всенародного референдуму щодо цього питання наприкінці грудня. Знімальна група Д В вирушає на околиці Дуреса, аби зустрітися там з Сазаном Гурі. Активіст хоче на прикладі підприємства з переробки автомобільних акумуляторів продемонструвати, що ілегально імпортоване сміття може стати проблемою.
He has a license to elaborate or to process the batteries from, from abroad, like imported waste.
Підприємець має ліцензію на переробку акумуляторів з-за кордону, але ми не знаємо, куди він діває відходи, рідини, що виділяється в повітря.
The, where they put the liquids, also with the air emissions.
Аби запобігти отруйним випарам, треба мати відповідну техніку.
It needs a, a, a good technology to catch uh, the polluted emission. It needs a good technology.
Знімати не дозволяють, тож перевірити наявність такої техніки не вдається. Сазана Гурі на цьому італійському підприємстві знають, проте нас просять піти.
The director says that we now we collect them, and after where?
Бачите, директор каже, ми їх збираємо. Вони збирають і збирають, а потім що?
To collect, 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 and after, where do they put them?
Куди з усім цим? У нас немає спецзвалищ для отруйного сміття.
But we have no landfill for the hazardous Waste as it is.
Саме тому активіст вимагає повної заборони імпорту сміття, навіть якщо це матиме економічні наслідки для всіх підприємств. Ми їдемо на північ країни у напрямку Шкодера. Тут на підприємстві Бледера Лахі з імпортованого пластикового сміття виготовляють кулькові ручки. Він каже, що охоче використовував би пластикове сміття з Албанії, проте в країні його не сортують. Тож підприємець залежить від імпортованого сміття.
People are afraid. Why? Because they don't know what will get inside.
Люди бояться. Чому? Бо не знають, що саме завозять. На мою думку, спочатку треба переробити власне сміття.
However, in my opinion, my very fair opinion is that uh, we first should process our own rubbishes.
Воно то так, але якщо імпорт заборонять, Лахі доведеться закрити свою фірму, адже власне сміття в Албанії майже не перероблюють.